Граната в машині та сімнадцять патронів вдома. На одному з постів в Камінь-Каширському районі зупинили авто, власник якого тримав при собі чимало боєприпасів. Зрештою, у чоловіка їх вилучили. Проте це ще не все. Того ж дня у жителя того ж району виявили ще чотирнадцять патронів вже іншого калібру.
Поліцейські під час поверхневої перевірки виявили у тридцятивосьмирічного жителя районного центру гранату М шістдесят сім. На місце викликали слідчо-оперативну групу, а також спеціалістів вибухотехнічного відділу. Небезпечний предмет у нього вилучили. Також за місцем його проживання під час невідкладного обшуку правоохоронці виявили та вилучили сімнадцять патронів калібру сім шістдесят два. Цього ж дня під час перевірки умов зберігання мисливської зброї за місцем проживання поліцейський офіцер громади виявив у п'ятдесятирічного жителя району чотирнадцять патронів калібру п'ять сорок п'ять. Їх також вилучили. Усе вилучене було направлено на дослідження до Волинського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Ем Ве Ес. Слідство триває.